Куди вкласти перші 100 доларів в крипті? Привіт, з вами Володимир Черкасов, і в цьому відео я давайте з вами так чесно поговорю. Якщо у вас є перші 100 доларів, якщо ви взагалі, в принципі, не дуже розбираєтесь в крипті, тому що якщо ви розбиралися, ви б не дивилися це відео, і ви хочете себе спробувати, то куди вкласти? Якщо ви підпишетесь на різних там криптоблогерів і експертів, звичайно, у вас буде багато варіантів. Хтось вам скаже, а давай купи цей коін, монету на криптобіржі. Хтось скаже, а давай вкладайся в launchpad якогось проєкту, тобто до лістингу. Теж можете подивитися відео, що таке лістинг та launchpad в мене на каналі. Хтось скаже, а давай занеси, я не знаю, в трейдинг, наприклад, давай трейдингом будемо заробляти. Я вам скажу, що у вас тільки один реальний надіжний варіант, коли вкласти 100 доларів перші в крипті. Вам треба на них купити прямо сьогодні або завтра або біткоін, або ефір. І це все. Тому що біткоін – це основа основ. Вся капіталізація криптовалют 45-50% в залежності від стану ринку належить одній монеті. Це біткоін. І ефір – це друга по капіталізації монета, котра теж, якщо не буде існувати, то не буде існувати взагалі криптовалют, тобто ринок просто валиться до нуля. Вам не треба зараз шукати якісь варіанти, як швидко десь заробити. Зі 100 доларами цього робити не треба. Зі 100 доларами треба зайти на біржу, пройти верифікацію, подивитися, як побудована біржа, які є можливості там купувати, не купувати, і просто взяти ці 100 доларів, купити біткоін або ефір і забути про них мінімум на рік-два. Якщо у вас є 1000 доларів, 2, 5, там вже можна щось придумати. Можна брати участь в якихось лаунчпадах, можна брати участь на лістингах, можна брати, я не знаю, участь в трейдингу, пробувати себе. Але якщо у вас маленька сума, 100 доларів для крипторинку – це дуже маленька сума. Ну не треба думати, що зі 100 доларів ви можете зробити 1000, 5, 10. Ні, ринок так не працює. Ринок таких людей, які так думають, просто наказує. І 100 доларів ви комусь платите, і потім це 0 доларів. То якщо у вас є невеликі зараз кошти, то купуйте, будь ласка, біткоін, ефір на біржі типу Binance, на надіжних біржах, у вас все буде окей. Через 1, 2, 3 роки 100 доларів превратяться в 200, в 300, в 400 доларів. Звичайно, мільйонів тут не буде, але якщо хочете заробляти мільйони, то й вкладати треба побільше.